Всім привіт! Вітаю вас із спекотного та сонячного Шарм ель Шейха. З вами, як завжди, Євген Панюта. І кмітливий глядач, думаю, помітив, що за моєю спиною змінився екстер'єр, а це означає, що ми переїхали в наступний готель в нашому списку на цю поїздку. І він називається Pickalbatros Royal Grand Sharm шістнадцять плюс. Це означає, що проживання з дітьми менше шістнадцятирічного віку тут заборонено. Щодо вартості готелю, як і всі попередні Royal Grand Sharm ми бронювали через Booking на три ночі і одна доба проживання на двох по системі All Inclusive складає сто двадцять сім доларів, і це виходить найдорожчий наш готель в цій поїздці. Але чи переплюне він попередній наш готель Jazz Fanara, це ми ще дізнаємось. Битва точно буде запекла, і нам самим цікаво, чи вартувало доплачувати додатково двадцять один долар за добу, щоб жити в Royal Grand Sharm, чи треба було просто продовжити ще на три ночі Jazz Fanara і насолоджуватися готелем та бухтою Расумельсіт. Заселилися ми в готель буквально півгодини тому, і всі попередні кадри я записував з балкону нашого номеру. Тому давайте зроблю невеличкий огляд. Як бачите, балкон у нас здоровенний. Це якийсь танцпол. Тут можна і сидіти, і лежати, і стрибати, і танцювати. І вид просто шикарний. Я думаю, цей номер називається Sea and Pool View, тобто з видом на басейн та море. І, до речі, в цьому готелі, як і в попередньому Альбатросі, то який Albatros Sharm Resort, була опція, що можна було доплатити всього плюс один долар за добу проживання, і номер вже називається не стандарт, а конкретно в цьому випадку це медовий місяць. В попередньому Альбатросі ми були молодята з десятирічним стажем подружнього життя, але ж ми вже відпочили ще в іншому готелі, і тепер ми приїхали на наш медовий місяць. Тому я не знаю, що саме вплинуло, що нам дали такий гарний номер, чи те, що ми бронювали через Booking, чи те, що у нас пакет медовий місяць. А тепер давайте номер покажу. Як бачите, доволі стандартний єгипетський номер, так, просторий, проте меблі трішки вже староваті. В попередньому Jazz Fanara все було новеньке. В наявності у нас є двоспальне ліжко, два столики біля ліжка, ще один столик, два крісла, дзеркало і великий комод.
Не знаю, нам там нічого зберігати. Ще один стіл, великий телевізор, дюймів п'ятдесят п'ять. Місце для валізи. Тут у нас холодильник, сейф. Сейф великий. MacBook влізе, причому і тринадцять, і п'ятнадцять, і штук п'ять їх влізе. Великий сейф, холодильник, багато водички і щось наше вже. Чайник, стакани, водичка, чашки. Далі відразу дві шафи. Один і два. Халатиків, на жаль, нема. Тапочок також. Буду все порівнювати, так цікавіше. Це пульт від кондиціонера. О, працює. Кондиціонер ось тут відразу почав дути. Добре, зараз можна вимкнути. І ось така ванна кімната. Унітаз, біде, рушники є. Це душова кабіна. Ще рушники. Сам душ. Умивальник. Фен є. І в наявності, що тут у нас? Мило, мило. Хоча це не мило. Це може шапочки для душу. Ось це мило. І також лосьйон, гель та шампунь. І ще ось таке дзеркало. В цілому номер нормальний, але головна його фішка – це, звісно, балкон. От зараз я просто лежу на нашому ліжку і бачу пальми, море, шматочок басейну, як хтось літає на параселінгу. І це нікуди не треба йти. Уявляєте, зранку прокинувся і у тебе відразу така картинка перед очима.
Знайомимося потроху з територією готелю. Першим ділом, звісно, прийшли поближче до моря. І ви знаєте, відразу кидається в очі те, що ми вже не в бухті Рас-Ум-ель-Сід. Здавалося б, ми в тому самому районі Хадаба. Від попередньої джаз-фанари відійшли всього один кілометр. Але цей готель знаходиться, так би мовити, перпендикулярно до бухти Рас-Ум-ель-Сід, і ти неначе потрапив зовсім на інший курорт. Тут уже і вітерець відчутно дує так. Якщо хочете покупатися в морі, є понтон. Проте сьогодні така погода, що прапор, звісно, жовтий, купатися можна, але понтон трішки так ковбасить на хвилях. Але якщо в бухті Рас-Ум-ель-Сід гарно зустрічати захід сонця, то тут будуть просто неймовірні світанки, так би мовити, народження нового дня. І ви, можливо, зараз подумали: Женя, ти що, мала дитина? Ти чому на гойдалці тут катаєшся? Ні, не дитина. Цей готель шістнадцять плюс, нагадаю. Як каже Алла, із-за того, що готель шістнадцять плюс, тут навіть гойдалки для дорослих. По-перше, вони витримують вагу дорослої людини, сидіння великі, зручні. Класна тема, прямо як в дитинстві. Ще до плюсів готелю можу віднести зручні шезлонги. Вони такі м'якенькі. Ми вже на них просто посиділи. Але я думаю, коли ми на них ще й полежимо, то ми ще більше кайфанемо. І також на всій території готелю є безкоштовний Wi-Fi зі швидкістю двадцять плюс мегабіт на секунду, що на завантаження, що на віддачу. Прийшли познайомитися з місцевим лобі-баром, і ви тільки погляньте, які тут шикарні віп-крісла та віп-дивани. Дуже комфортно. І, до речі, зараз ми тестуємо місцевий мохіто. Ми просто в джаз-фанарі дуже багато пили саме цей коктейль і можемо порівняти. По-перше, в Альбатросовському, окрім лимону, додають ще лайм, м'ята також присутня. В джаз-фанарі ще в коктейль сипали трошки цукру, і ось тут по склянці трішки так притрушували. Але чомусь в Альбатросі мохіто солодше, хоча цукру я тут не бачу. Можливо, інший тонік або це спрайт, але смачно. Піднялися на найвищу точку готелю. Звідси відкривається ось така панорама, що на Червоне море, що на територію. І ви знаєте, структура Royal Grand мені чимось нагадує Stella di Mare. От зараз я знаходжуся на шостому поверсі. Проте, коли ми тільки заселялися в готель і прийшли звідси з вулиці, то з вулиці це перший поверх.
А от коли ви хочете далі дійти до моря, то ви вже спускаєтесь на шість поверхів нижче. А ще я бачу в готелях Альбатрос нова фішка з тренажерним залом на свіжому повітрі, як і в одному з попередніх готелів Альбатрос Шарм. Там також був тренажерний зал, де на вулиці є навіс, а далі ти на свіжому повітрі з видом на море займаєшся спортом. І тут така сама концепція. Єдине, що він знаходиться трішки вище, і вид на Червоне море у нього краще. Але структура така сама. У вас є просто дах, тіньовий навіс, але стін немає. І ви займаєтесь і дихаєте свіжим морським повітрям. Зазвичай район Іль-Меркато ми відвідуємо, щоб купувати солодощі, пити каву, куштувати смачне морозиво, можливо, купувати сім-карту. Але сьогодні ми прийшли, бо дехто трішки розклеївся і, як то кажуть, треба склеїти. Прийшли в аптеку Елізабі і взяли трішки ліків, бо я не знаю, чи то холодні напої, чи, можливо, якась акліматизація. У Алли вже декілька днів першить в горлі. Невеличкий кашель, тому треба якось це полікувати. І ми нещодавно відвідували аптеку Елізабі, і ми тоді зайшли, Алла каже, горло болить. І на касі відразу побачили Стрепсілс. Алла каже, берем. Ми його взяли, він коштує сто шістдесят п'ять фунтів, здається. І коли ми вийшли, кажу Алі, ми ж минулого разу купували якийсь місцевий аналог, і він також був файний. Чому не взяли? Ну, ми тоді подумали, ну, не знаю, зайшли, побачили, купили, дай годі. Але сто шістдесят п'ять фунтів – це одна пачка Стрепсілс, і сто шістдесят п'ять фунтів ось цей весь пакет. І тут в пакеті, давай, Алла, розпаковка.
Аналог стрепсил.
Аналог Стрепсілса. Якісь цукерки, двадцять чотири штуки, а Стрепсілса більше чи менше?
Так само.
Скільки? Так само, добре. Далі. Це щось також, це аналог один два три.
Аналог один, два, три.
Ми зайшли на всякий випадок. А один два три це як парацетамол. Він каже, на жаль, в наявності немає. Дав таку штуку. І ще дві штучки для горла також, ну, якісь чи таблетки.
Для горла.
Їх також треба смоктати. І ось це все коштує сто шістдесят п'ять фунтів. До речі, куди б ми не їхали, в іншу країну чи в якусь локальну поїздку, у нас з собою завжди є аптечка. Зібрана власними руками, все необхідне саме для нас, але в цю поїздку ми майже нічого не брали. А все тому, що Єгипет славиться своєю аптекою, і туристи навпаки дуже часто з Єгипту додому везуть якісь ліки. І ми свого часу також це робили, а тому, коли їхали в Єгипет, я Алі кажу, не бери, якщо навіть захворіємо чимсь, хоча не збиралися хворіти, тут завжди можна купити всі необхідні ліки, що ми і зробили. Який би не був гарний готель, оскільки ми вже в районі Іль-Меркато, хоча нам сюди йти буквально хвилин п'ять. Royal Grand дуже близько знаходиться, тому оскільки ми вже вийшли з території готелю, то гріх було не зайти в Rayahen. І ми зробили невеличку покупку, ось такі східні солодощі. Ми просто побачили ось це якісь нові, ми до цього таких не бачили і не куштували. А це вже перевірити старі смаки. Ми їх завжди купували. І також я хочу випити справжньої міцної кави Колумбія Чорний. Нагадаю, це найулюбленіший мій сорт. Ми завжди, коли їздили, неважливо, Шарм, Хургада, завжди я купував саме цей сорт кави. І ось мені вже його зварили. Чорний, як, як чорна діра якась. Ого! Як я сумував по такій каві. У нас просто Колумбія чорний. Цей сорт закінчився дуже давно. А ми, скільки, два роки не були в Єгипті. Ой, як смачно. Треба по-любому, коли будемо повертатися з Єгипту, зайти в Rayahen і по старій добрій традиції знову, я не знаю, пару кілограмчиків купити. О. У Алли також є свій улюблений сорт кави, це Бразилія середня, але ви тільки порівняйте колір. Ось вам Бразилія середня і Колумбія чорна. Це просто нафта якась. А бадьорить як, ви б знали. Особливо, коли сьогодні вночі я спав всього три години, то мені під вечір оця кава як в суху землю залітає. І я бачу, що ми солодощі вже будемо куштувати відразу тут, так? Добре, давай я ближче покажу. Дивіться, які гарні. Добре, у нас же є ще рубрика «Дегустація». Скуштую.
Ось так виглядає всередині. Це фісташка. Тільки погляньте, скільки її тут. Дуже горіхова штука. Смакота. Ця штучка дуже схожа на попередній смаколик, просто іншого кольору. Також треба скуштувати. Всередині горіхи пропитані медом, насичений солодкий смак. Я дуже мед відчуваю. Хоча там є горіхи. Дуже цікаве і смачне поєднання. І залишилось ще два смаколика. Я не знаю точно, як це називається. Ми тільки пам'ятаємо, що це сирійські солодощі, і ми називаємо їх просто гнізда. Не знаю. Це у мене зараз із кешю. Ніжно, солодко, горіхово. Мед в кінці відчуваю. Причому в кінці соковито. І сподіваюся, ви ще не втопилися у своїх слинках при перегляді цього відео, але я скуштую також ще гніздо із фісташкою. Всі ті самі епітети, що і до попереднього гнізда, але фісташковий смак. Як це смачно! Ви навряд чи в якомусь готелі скуштуєте настільки смачні солодощі. Так, з кожним роком асортимент в готелях збільшується, з'являється щось схоже, але все одно до ідеала їм ще далеко. Це як для прикладу, коли ми були в Джаз Фанара чи в Альбатросі попередньому, там готували кунафу. Ми такі: кунафа, супер! Беремо. Так, вона нагадує оригінальну, скажімо так, яку ми куштували в спеціалізованому магазині, але все одно не те. Тому, якщо хочете насолодитися, обов'язково приходьте в ось такі заклади. Не обов'язково Rayahen. Взагалі, Rayahen. Хочу бути вашим амбасадором. Напишіть мені, будь ласка, на пошту. Я буду їсти і рекламувати. А то це все від чистого серця і душі. Ще один смаколик. Це любов з першого погляду. Ми коли познайомилися з Rayahen років три-чотири тому. І все. Коли б не приїжджали в Єгипет на курорт, завжди щось веземо з собою з Єгипту. Чи то кава, чи то смаколики. Повернулися ми вже до нашого готелю. Якраз саме зараз починається вечеря, проте ми на неї не поспішаємо, оскільки відвідали Rayahen і, здавалося б, з'їли трішки солодощів, але вони настільки ситні, бо там горіхи, мед, звісно, цукор і відчуття голоду зараз немає взагалі. Але ми обов'язково дослідимо в цьому готелі і вечерю, і сніданок, і обід. Але це все покажемо в наступних випусках. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!